Про нового міністра оборони хочу з вами почати розмову. 338 голосів за. Ми зараз, журналісти, збираємо всю інформацію про нового міністра оборони. Тож, яку б характеристику пану Умєрову дали б ви?
Ну, я думаю, що пан Умєров дуже впертий і дуже амбіційний і дуже проукраїнська державницька людина. Тому на будь-які компроміси і на будь-які там, скажімо так, можливості, які відкриваються, великі гроші, які крутяться в Міністерстві оборони, він точно не буде ласий. Тому я думаю, що в цьому сенсі ми вибрали правильного міністра, який повинен системно побудувати роботу в Міністерстві оборони і зробити його дійсно модерним натівським органом, який може забезпечувати і зараз, і потім безпеку нашої держави, тому що від Міністерства оборони залежить велика кількість тих функцій, які необхідні нашим ЗСУ, які зараз на передовій.
До речі, які завдання перед новим міністром оборони ставить президент і парламент?
Ну, я думаю, що президент сам за себе скаже, а парламент ставить, перш за все, це зробити, як я сказала, орган більше Міністерства оборони більш сучасним, тому що насправді воно застрягло між радянською армією і сучасною армією. Там ніхто ніколи системних глибинних реформ в Міністерстві оборони не робив. Якщо ви побачите кількість, ну, скільки місяців перебувала в середньому міністр на посаді, я думаю, що це буде приблизно там рік-півтора, не більше, якщо взяти за останні 30 років. Тому хочеться, щоб це міністерство дійсно відповідало сучасним реаліям і тому, що Україна зараз у війні і повинна її виграти, а також ми розуміємо, що Росія завтра не розсмокчиться і не розпадеться, на жаль. Це займе якийсь період часу, тому нам треба буде стримувати цього ворога після перемоги ще багато десятків років. І для цього основна функція буде покладена на Міністерство оборони, яке повинно правильно забезпечувати армію, правильно виконувати свої функції і робити основне – це виробляти політики, тобто робити закони, регуляції, постанови, накази, які будуть відповідати сучасності, а не якісь застарілі, деякі там, не знаю, мабуть, ще з радянських часів тягнуться.
Тобто, я правильно розумію, основний наголос буде зроблений на діджиталізації Міністерства оборони і на боротьбі із такою радянщиною, яка, на жаль, досі присутня у Міністерстві оборони.
Дивіться, я думаю, що основний, не можна сказати, що це діджиталізація. Знаєте, я всім своїм колегам кажу, що не можна діджиталізувати хаос і бардак. Спочатку треба випрацювати і виробити процедури, які робочі, які відповідають стандартам НАТО, підібрати відповідних людей, які повинні очолювати департаменти і дійсно працювати на державу, а не на свою кишеню. А після цього це можна діджиталізувати. Тому що якщо діджиталізувати той бардак, який зараз є в Міністерстві оборони, нічого гарного з цього не буде.
Ну і про інші кадрові перестановки. Також Комітет Верховної Ради з питань економічної політики підтримав призначення Павла Кириленка на посаду голови антимонопольного комітету, що зробили також і парламентарі. Хто ж потенційно буде очолювати Донецьку ОВА? І, до речі, чому також обирали цю кандидатуру на пост голови антимонопольного комітету?
Ви знаєте, я думаю, що це той випадок, коли лояльність перемогла професіоналізм, тому що ну, при всьому нічого поганого ми про пана Кириленка не знаємо, але ну, він точно не відповідає посаді керівника антимонопольного комітету. В нього немає ніяких профільних економічних знань, і це підтвердили ті запитання, які були йому поставлені в залі, вірніше відповіді на запитання, які були поставлені йому в залі Верховної Ради. Він, на жаль, не зміг відповісти на жодне питання профільне щодо антимонопольного законодавства і комітету, і штрафів, і як він буде, власне кажучи, керувати цим органом. Тому я не очікую якихось там проривів зі сторони пана Кириленка в антимонопольному секторі. Скоріше, він буде підтримувати статус-кво і, на жаль, ту реформу, яка була проголосована 2 тижні тому в Верховній залі, Верховній Раді, і є основною, однією з основних як для боротьби з олігархами, так і для вступу в Європейський Союз. Я думаю, що ця реформа буде тяжко втілюватися, оскільки пан Кириленко поки зможе отримати необхідні знання, пройде певний час. Ну, чесно, не найвдаліший вибір. Я розумію про лояльність, але повинні бути також якісь знання, хоча б, ну, середньобазові для того, щоб керувати таким органом.
Лояльність перемагає професіоналізм. У цікавій країні ми ж з вами живемо, пані Юлія. Запитаю ще про один законопроект, який дуже-дуже цікавить українців, про те, що Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт 9534. Це мова про повернення декларування, однак депутати не підтримали головну правку, яка передбачала негайне відкриття декларацій публічних осіб. Хочу запитати, як голосував «Голос» загалом і чому все-таки народні депутати не змогли підтримати от негайне відкриття декларацій?
Ми голосували за негайне відкриття декларації. На жаль, не вистачило буквально 27 голосів, тобто було 199 голосів за те, щоб негайно відкрити декларації. Ми за повне і негайне відкриття декларацій, тому що пройшло вже достатньо часу, 2 роки, і можна вже почати показувати статки. Я думаю, що тим, у кого статки як були, так і є, немає що ховати, немає сенсу тягнути ще рік. Ми не знаємо, чи закінчиться війна за рік, чи вона закінчиться раніше, чи вона закінчиться пізніше. Який сенс в тому, щоб тримати ці декларації рік? Якщо ти задекларувався, відкрий, покажи, нічого. І якщо навіть ти щось придбав, дай відповідь на ті запитання. Всякі життєві ситуації є, люди переїжджають, одружуються, розлучуються, і це все відображається в декларації, і немає що особливо приховувати.
А чи буде парламент намагатися ще раз поставити цю правку на голосування? Адже ну от зараз повномасштабна війна, і знаєте, українські військові часто, коли збирають донати, вони потім записують відео і звітують, що от ми купили таку-то кількість дронів, тепловізорів, тобто звітування від військових є. І питання найбільше в українців, звісно, що до народних депутатів Верховної Ради, чому саме через рік тільки будуть відкривати. Тому от запитаю, чи є така можлива ініціатива ще раз повторно якось поставити цю правку на голосування?
Дивіться, цю правку неможливо повторно, ну просто немає, не існує такої процедури в законодавстві. Єдине, що може бути, що коли закон потрапить на стіл в Офіс президента, президенту, він може заветувати цей закон і відправити з цією правкою назад в зал Верховної Ради, і ми, безумовно, його вето підтримуємо і підтримуємо цю правку і відкриття декларації. Але хочу сказати, що це ж закон не стосується тільки депутатів Верховної Ради. Так? Цей закон буде стосуватися там біля 900 тисяч декларантів. Тобто всі, хто декларується, всі їх декларації разом з депутатами Верховної Ради буде відкритими. Тобто ми повинні розуміти, що це стосується не тільки Верховної Ради, там навіть Офісу президента чи Кабміну, це буде стосуватися і місцевої влади, і місцевих депутатів, і багатьох інших, хто декларується відповідно до закону. Загалом це біля мільйона людей.
Ну і наостанок, якщо можна, кілька слів. Сьогодні в парламенті виступала прем'єр-міністр Данії. Якщо коротко, головні тези, з якими зверненням вона вийшла до українських парламентарів.
Ну, в принципі, як і всі, я думаю, що Данія одна з багатьох країн, яка нас дуже підтримує, і ми сподіваємося, і дуже сподіваємося Співпрацювати з Данією, дякуємо їй за допомогу, тому що вони, знаєте, тільки та країна, яка вступила в коаліцію і по постачанню, і навчанню по F-16, і вона постачає насправді багато зброї нам. Тому на Данію велике сподівання, і дуже дякуємо пані прем'єр-міністру, яка виступала, і за те, що вона відвідує Україну і не боїться відвідувати Україну, не дивлячись на те, що вночі була ракетна атака, і в цілому Київ постійно під атаками. Тому вдячні і будемо сподіватися на співпрацю з Данією, оскільки це дуже-дуже важливо для нас в наступний рік.
Почула вас, пані Юлія, дякуємо вам, що доєдналися до етеру. Юлія Клименко, народна депутатка України, партія «Голос», була з нами на прямому зв'язку.